Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги наклейки для простирадла. Це набір з десяти затискачів для фіксації постільної білизни. Кожен затискач має розмір шість сантиметрів та забезпечує надійну фіксацію. Виготовлені з міцного та зносостійкого матеріалу, тому допомагають зберігати ваші постільні приналежності максимально акуратними. Вони ідеально підходять для використання вдома, готелях чи під час подорожей. Легко встановлюються та не залишають слідів на тканині. Завдяки своїй універсальності вони підходять для будь-якого типу постільних приналежностей.